Виконуємо практичну роботу шість за підручником інформатика дев'ятий клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько дві тисячі двадцять другого року випуску. Під час виконання практичної роботи будемо використовувати табличний процесор Excel дві тисячі двадцять один. Відкриємо файл заготовку, яку підготували автори підручника. З іменем зразок практична шість. Перейдемо на аркуш один. І на даному аркуші виконуємо сортування таблиці за алфавітом значень у стовпці «Фірма, що взяла кредит». Виділимо будь-яке значення в даному стовпці, там де заголовок «Фірма, що взяла кредит», та перейдемо на вкладку «Дані» і в групі «Сортування і фільтр» виберемо «Сортувати від А до Я». Бачимо, відсортовано за алфавітом. Переходимо на аркуш два і виконуємо сортування таблиці за значеннями в кількох стовпцях в указаному порядку. Виділимо будь-яке значення з таблиці та на вкладці «Дані» в групі «Сортування і фільтр» вибираємо «Сортувати». Відкрилося вікно сортування, де вибираємо «Сортувати за». Нам потрібно банк-кредитор, він вже тут вибраний. Сортування за значенням клітини так і залишаємо, порядок за зростання, тобто від А до Я з алфавітом. Далі додаємо рівень, сортуємо за сумою кредиту, за зростання, тобто від найменшого до найбільшого. І ще сортуємо за річним відсотком. Тепер вже від найбільшого значення до найменшого, тобто за спаданням. Натискаємо ОК. Проаналізуємо, чи відсортовано. Бачимо, банк кредит спочатку відсортовано. Це в нас за алфавітом. Далі в нас за сумою кредиту від меншого до більшого. І далі в нас має бути за річним відсотком. Ось тут бачимо, є сума кредита однакова, хоча і річний відсоток тут також однаковий. Так що не переконаємося, чи в нас за спаданням відсортовано, чи ні. Ну, але ми зробили все правильно. Переходимо на аркуш три і відобразимо дані про фірми, сума кредиту яких більше за сімдесят п'ять тисяч. Для цього використаємо фільтрування. Ви вже звернули увагу, що в нас тут деякі такі кнопки є. Такі кнопки з'явилися, тому що вибраний фільтр. Якщо у вас їх немає, то натискаємо фільтр і вони з'являються. Так, нам потрібна сума кредиту. Ось цей стовпець, значить вибираємо ось цю кнопку. Вибираємо фільтр чисел і більше. І за умовою завдання більше сімдесяти п'яти тисяч.
Окей. Добре, переходимо на аркуш чотири, на якому відобразимо дані про фірми, які взяли кредит на шість місяців або рік, використавши фільтрування. Термін кредита це в нас ось. Знову натискаємо на цю кнопку, відкриваємо список. І там, де виділити все, знімемо виділення повністю і залишаємо тільки шість. Це в нас буде шість місяців, а рік у нас буде дванадцять. Тобто дванадцять місяців. Натискаємо ОК. Відфільтровано. Переходимо на аркуш п'ять, де потрібно знайти проміжні підсумки для визначення суми кредитів, які були надані кожним банком. Виділяємо будь-яку клітинку з даними в таблиці і на вкладці «Дані» в групі «Структура» вибираємо проміжні підсумки. Бачимо, автоматично виділилася таблиця. За умовою завдання сказано, що потрібно підрахувати суму кредитів, які були надані кожним банком. Отже, при кожній зміні в потрібно вибрати банк-кредитор, тому що він надає кредит. Ось тут функція залишаємо сума, тому що нам підрахувати потрібно суму. І нам потрібно вибрати ось тут сума кредиту, тобто підраховуємо суму кредиту. Ось даний прапорець знімаємо. Ось тут все залишаємо так само. Окей. Бачимо, у нас додалися підсумки для кожного банка. Тільки я дещо не сказав. Давайте вернемо назад. Перед тим, як виконувати проміжні підсумки, потрібно виконати сортування виділеного діапазону клітинок за даними в тому стовпці, за яким потрібно згрупувати дані. Ми будемо групувати за банком-кредитором. Я зразу перейшов до створення проміжних підсумків, тому що бачимо, в нас зразу відсортовано. Ну, а якщо в нас не було відсортовано, то пам'ятаємо, виділяємо будь-яку клітинку з даними з даного стовпця. І ось тут вибираємо сортування від А до Я. А далі так само. Окей. Отже, бачимо, у нас з'явився підсумок. Тобто для кожного банка у нас автоматично підсумована сума кредиту по даному полю, якому ми вибрали. Ось тут можна згортувати. Ну або, якщо ми натиснемо зверху на цифри, бачимо два тільки підсумки, один загальний підсумок, ну а три повністю розгорнути. Переходимо на аркуш шість.
де встановимо умовне форматування для клітинок стовпця сума кредиту, якщо їх значення більше за середнє стовпці. Потрібно вибрати для умовного форматування зелений колір заливки. Отже, стовпець сума кредиту, виділяємо його повністю, тобто все з даними, крім заголовка стовпця. І на вкладці Основне в групі Стилі вибираємо умовне форматування, правила для перших і останніх значень більше середнього. Бачимо, у нас вже підсвічене, але підсвічене у нас червоним. Є тут деякі зелена заливка, бачимо з темно-зеленим текстом, але тут сказано тільки зелений колір заливки. Про текст нічого не сказано, щоб у нас колір тексту був зелений. Тому виберемо настроюваний формат. Переходимо на вкладку Заливка, вибираємо заливку зелену. Окей. Окей. Тепер експортуємо таблицю аркуша шість у текстовий документ формату пі ді еф. Для цього виконуємо файл. І можна зразу тут вибрати Зберегти. Чомусь не перекладено на українську. Сохраніть як Adobe пі ді еф, тобто зберегти як Adobe пі ді еф. Або можна було взяти експорт і ось тут створити Adobe пі ді еф. Відкривається ось таке вікно. Бачимо, у зв'язку з тим, що був виділений аркуш шість, він вже зразу тут автоматично доданий. Якщо потрібно було б два аркуші, то додаємо. Або видаляємо, які, якщо вже не потрібно, то натискаємо кнопку Перетворити в пі ді еф. Так, спочатку, говорить, потрібно зберегти. Давайте спочатку збережемо таблицю Excel у власній папці Файл. Зберегти як, огляд. Зберігаємо з іменем практично шість. А тепер експортуємо файл. Зберегти як Adobe пі ді еф, перетворити в пі ді еф. Також зберігаємо у власній папці з іменем практична шість. Ну і пропонується дефіс, нижнє підкреслення, текст. Якщо залишимо прапорець, зразу можна переглянути результат. Ось таке у нас вийшло. Таблиця Excel у нас вже збережена. Закриваємо. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!